Вишки Бойка. Хто допоміг вкрасти сотні мільйонів у держави? Політика заради рейтингу? Депутатку на Дніпропетровщині викрито на фейковій службі в Збройних силах України. Жили не по кишені. Як родина поліцейського з Харківщини втратила люксові активи на мільйони гривень. Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Майже дев'яносто чотири мільйони гривень штрафів. Саме стільки втратив державний бюджет через рішення чиновника Міноборони. Д Б Р завершило розслідування і передало справу до суду. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять третьому році підприємства сумнозвісного львівського бізнесмена уклали з Міністерством оборони контракти на постачання військового одягу. Сума понад півтора мільярда гривень. Проте товари постачали із суттєвим порушенням строків, а за це мала нараховуватися пеня. Загалом майже дев'яносто вісім мільйонів гривень. Аби не платити, ділки звернулися до тимчасово виконуючого обов'язки директора профільного департаменту Міноборони. На прохання бізнесменів він уклав додаткові угоди, якими заднім числом продовжив строки постачання навіть по тих контрактах, які вже були закриті. Як результат, держава недоотримала понад дев'яносто три мільйони гривень. Посадовцю інкримінує зловживання владою або службовим становищем. Йому загрожує до шести років позбавлення волі. Підпис чиновника може коштувати мільйони, але якщо він незаконний, то дорого обійдеться і самому підписанту. На Дніпропетровщині військовослужбовець вирішив перетворити свою втечу за кордон у цілий бізнес. Навесні цього року він самовільно залишив частину, а потім звернувся до прикордонника з пропозицією допомогти йому нелегально перетнути кордон з Молдовою через річку Дністер на гумовому човні. За це пообіцяв заплатити дві з половиною тисячі доларів, а в разі успіху ще й прислати клієнтів, інших втікачів у статусі С З Ч. Але прикордонник повідомив про все правоохоронцям. Під час передачі хабаря військовослужбовця в статусі С З Ч Д Б Р затримало. Він підозрюється в намаганні дати неправомірну вигоду службовій особі. За таке можна позбутися волі на вісім років. Втеча не звільняє від відповідальності, а за спробу зробити її бізнесом можна сісти надовго. Наступна позиція – дорогий «Лексус» і кошти за квартиру в Харкові. Саме такі активи вдалося стягнути в дохід держави завдяки спільній роботі правоохоронних органів. І все через одне просте запитання – звідки гроші? У дві тисячі двадцять четвертому році Д Б Р почало розслідування, бо виявило, що у родини поліцейського з Харківщини не збігаються задекларовані доходи зі способом життя.
НАЗК провело перевірку та дійшло висновку: на такий розкішний спосіб життя ця сім'я офіційно не заробляє. За документами родина могла б накопичити приблизно один мільйон шістсот тисяч гривень. А от витратилася вона як мінімум на сім мільйонів вісімсот тисяч гривень. І це лише підтверджене. У списку елітний «Лексус» за три і сім мільйона гривень та квартира в Харкові, яка обійшлася в понад п'ять мільйонів. Таку суттєву різницю в доходах і витратах родина не змогла пояснити. САП звернулася до Вищого антикорупційного суду з вимогою визнати ці активи необґрунтованими та передати їх у дохід держави. Суд погодився, а нещодавно й апеляційна палата ВАКС підтвердила, машина і квартира мають бути конфісковані. Це рішення вже набрало законної сили. Якщо живеш не за доходами, доведеться або пояснювати, або віддавати. Д Б Р щодня працює над тим, щоб повернути державі те, що було здобуто нечесно. У Дніпропетровській області Д Б Р викрила схему фіктивної військової служби. До неї вдалася депутатка обласної ради, щоб покращити власний імідж і зміцнити політичні позиції. У дві тисячі двадцять третьому році вона пройшла військово-лікарську комісію та була офіційно зарахована на службу солдатом. Але до навчального центру вона не поїхала. Через знайомого офіцера депутатка домовилася про можливість просто бути в списках військовослужбовців, але не брати безпосередньої участі в навчаннях. За таку службу на папері вона отримала понад двісті тисяч гривень з державного бюджету. Гроші, до речі, вона витрачала на себе. Тепер замість політичних бонусів жінка може позбутися волі. Фіктивна служба в умовах війни – це не піар, це злочин. До речі, суд обрав фігурантам запобіжні заходи. Депутатка під вартою з правом застави у сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Її спільник із заставою понад сто вісімдесят одну тисячу гривень, а начальник навчального центру перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Розслідування триває. Д Б Р і далі викриватиме подібні ганебні схеми. І наостанок Д Б Р завершило ще одну важливу справу стосовно одного з фігурантів так званої справи вишок Бойка. Йдеться про розкрадання сотень мільйонів доларів державної компанії «Чорноморнафтогаз» під час закупівлі бурових платформ у дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках. Один із учасників цієї злочинної організації, яка діяла за участі тодішнього керівництва держави, вже опинився перед судом. Він виступав посередником у схемі, знаходив фіктивні іноземні компанії, купував їх і саме через них разом з іншими фігурантами вивів, задумайтесь лише, понад чотириста чотири мільйони доларів з бюджету. За ці кошти мали придбати дві морські бурові установки. Слідчі з'ясували, що їх вартість була завищена майже вдвічі. Ба більше, після афери зловмисники намагалися відмити гроші через українські та іноземні банки. Обвинувальний акт в суді за створення злочинної організації, привласнення майна в особливо великих розмірах, службове підроблення, підробку документів, легалізацію коштів підсудному загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Це лише один епізод у масштабному розслідуванні, яке триває. Д Б Р продовжує доводити, навіть найбільші корупційні схеми не залишаться безкарними. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на Ютуб. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.